Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати алгоритм дій ваших для проходження фізичної ідентифікації тим пенсіонерам, які набули статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Чому знову акцентую увагу саме на цьому питанні? Адже хочу нагадати, що до 31 березня обов'язково, щоб надалі отримувати пенсійні виплати, пенсіонери з числа ВПО, тобто тих, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, мають обов'язково пройти фізичну ідентифікацію. Якщо ви її хочете здійснити шляхом відеоконференц-зв'язку, вам обов'язково потрібно звернутися до органів пенсійного фонду до 15 березня 2024 року. Я про це в попередньому відео розповідала. Як ви можете, який ваш взагалі алгоритм дій для того, щоб фізична ідентифікація була проведена шляхом відеоконференц-зв'язку? Ви можете подати заяву або через портал Пенсійного фонду, або зателефонувати на контакт-центр Пенсійного фонду за наступними номерами: 0800 503 753, 044 281 08 70, 044 281 08 71. Вам потрібно подати заяву на проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку та обов'язково зазначити прізвище, ім'я по батькові, дату народження, адресу вашої електронної почти і обов'язково вказати ваш контактний номер телефону. Також ви маєте обрати застосунок для проведення відеоконференції, відеоідентифікації. Як це буде через Skype, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom, як вам зручніше. І ви обираєте вид звернення на проведення фізичної ідентифікації та надаєте згоду на отримання повідомлень від Пенсійного фонду на вашу адресу електронної пошти. Що робить Пенсійний фонд? Пенсійний фонд реєструє вашу заяву, визначає дату та час, коли буде здійснена відеоконференція, інформує вас про визначену дату, коли це буде, та час проведення сеансу відеоконференції, надсилає вам повідомлення на адресу вашої електронної почти або в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України, якщо ви, звісно, там зареєстровані. Далі сеанс відеоідентифікації проводиться у визначенні дату та час в тому застосунку, який ви оберете: Viber, Skype, WhatsApp. Далі Значить, якщо у визначений час ви не виходите на зв'язок, в такому випадку фахівець пенсійного фонду надсилає вам нове повідомлення про іншу дату та інший час проходження ідентифікації. Потім, коли ви пройдете фізичну ідентифікацію, пенсійний фонд аналізує результати сеансу відеоконференції та, відповідно, виносить рішення про або проходження, або ж не проходження фізичної ідентифікації. І це рішення ви отримуєте на адресу вашої електронної пошти, або, знову ж таки, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, то в свій особистий кабінет отримаєте рішення стосовно проходження фізичної ідентифікації. Тож, будь ласка, не затягуйте до 15 березня, якщо ви бажаєте саме за допомогою відеоконференц-зв'язку пройти фізичну ідентифікацію, обов'язково до 15 березня зв'яжіться з органами пенсійного фонду або за допомогою їхнього порталу, якщо ви зареєстровані в особистому кабінеті пенсійного фонду, або ж за допомогою контакт-центру пенсійного фонду.